Якщо дослідити Біблію, то можна побачити, що в усьому тексті українського перекладу немає слова «толерантність» або «толерантний». Однак це не означає, що Святе Письмо нічого не говорить на цю тему. Толерантність виникає насамперед із пошани до особистої гідності іншої людини, створеної на образ Бога і відкупленої Христом. Під час свого земного служіння Ісус Христос постійно стикався з нетерпимістю. Євреї та самаряни дуже ненавиділи одні одних. Приклад тому текст із Євангелія від Івана, 4 розділ, 9 вірш. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене самарянки?» Бо юдеї не сходилися з самарянами. Жінки займали нижче становище, ніж чоловіки. Сучасна приказка відображає суть тієї епохи: курка не птаха, жінка не людина. Єврейські релігійні провідники ставилися також з презирством до звичайних людей. Ось текст із Біблії, який це демонструє. А їм відповіли фарисеї: «Чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону». Івана 7,47. Бачите, вони називали цих людей проклятими. Вжити тут грецьке слово «епаратос» – це зневажливе слово, яке натякало на те, що Бог прокляв цих людей. Ісус Христос поводився зовсім по-іншому. Його противники, фарисеї і книжники, нарікали і казали: «Ось приймає він грішників та з ними їсть». Це Євангеліє від Луки, 15 розділ, 2 вірш. Ісус був добрим, терплячим і толерантним, адже Він прийшов не судити людей, а зцілити їх духовно. Ісус керувався любов'ю. Поняття терпимості принципово є моральним поняттям, яке пізніше вже стало політичним і правовим. Толерантність є людською чеснотою і в сенсі моралі означає терпимість до відмінностей серед людей, уміння жити, не заважаючи іншим, здатність мати права і свободи, не порушуючи прав і свобод інших. Резолюцію 561 Генеральної конференції ЮНЕСКО від 16 листопада 1995 року затверджено Декларацію принципів толерантності. Цією декларацією дається визначення поняття толерантність, а також вона проголошує 16 листопада міжнародним днем, присвяченим саме цій темі, який відзначається щорічно. Але толерантність має свої проблеми. Одна з них полягає в розумінні толерантності як абсолютного правила без винятків. Тоді під толерантністю розуміють також терпимість до того, хто ображає інших людей, їхні почуття та інше.
Але тут виникає певний парадокс. Деякі люди розуміють толерантність до такої міри широко, що хочуть терпимості навіть до тих, хто хоче силою скинути толерантний устрій. Філософ Карл Поппер ще під час Другої світової війни сформулював цей парадокс толерантності. Необмежена толерантність веде до зникнення толерантності, оскільки терпимість до нетолерантності призводить до поширення останньої. Ще одна проблема толерантності – це її межі, вірніше, їхня відсутність. Якби хтось наважився сьогодні, наприклад, захищати теорію Птолемея, згідно з нею сонце обертається навколо Землі, ніхто б йому цього в толерантних країнах не заборонив. Але сумнівно, що знайшовся б якийсь астрономічний інститут, де б йому дозволили викладати цю дурість, даруйте за слово. Але тим більше науковий якийсь фонд, який фінансував би його дослідження. Але реальність останніх років у деяких галузях доводить, що насправді це не так очевидно, на жаль, як ми вважали раніше. Хоча Ісус подав зразок терпимості, Він не мирився з непристойністю, з лицемірством та з іншим злом. Натомість Ісус сміливо засуджував такі речі. Пригадуєте, горе ж вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Матвія 23:13. Ісус сказав, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Досить часто толерантність помилково представляють як майже обов'язок прийняття зла, яке хтось коїть або якимось чином проголошує. Такого розуміння толерантності християнин не може прийняти. Прикладом може бути зустріч Ісуса з блудницею, яку привели до нього. Пригадуєте, Христос її не засудив, але рішуче відкинув скоєні нею гріхи. Він ні на мить не ставився до них толерантно, а тим більше не приймав. Не ставився до них так, ніби нічого не сталося. Ні, він каже, йди, але більше не гріши. І не залишив жодних сумнівів. Апостол Павло написав якось: «Ненавидьте зло та туліться до доброго». Це послання до римлян, 12 розділ, 9 вірш. Апостол Павло жив відповідно до цих своїх слів. Наприклад, коли деякі християни єврейського походження почали відокремлюватися від християн неєврейського походження, Павло, який сам був євреєм, рішуче і водночас по-доброму засудив таку поведінку. Він каже відверто, коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив супроти нього. Заслуговував був він на осуд. Галатам, 2 розділ, 11 текст. Апостол Павло знав, що Бог безсторонній і тому не терпітиме расового чи якогось національного упередження серед свого народу.
Звичайно, любов передбачає прощення, але не пригнічення гідності особистості з боку зла. Тому сьогодні ми боремося в Україні в національному масштабі проти зла. Якщо ж ми говоримо про церкву, то у стосунках між віруючими толерантності недостатньо. Біблія закликає любити одне одного. Просто бути толерантним одні до одних – це не рівень церковних християнських стосунків.